Прогноз погоди в Україні з другого по четверте лютого. У п'ятницю другого лютого погоду в Україні визначатиме улоговина циклону та фронти оклюзії. Вітер північно-західний дев'ять пориви п'ятнадцять метрів за секунду. На Закарпатті чотири пориви десять. Хмарно з проясненнями. На заході країни протягом дня часто місцями мокрий сніг, слабкий дощ. Вночі третього лютого сніг, мокрий сніг, на Волині дощ. На півночі другого лютого вранці часто місцями сніг, мокрий сніг. Після дванадцятої години без суттєвих опадів. Вночі третього лютого на Житомирщині місцями сніг, на решті території північних областей без опадів. В центрі другого лютого до чотирнадцятої години часом місцями сніг, мокрий сніг, місцями слабкий дощ, після чотирнадцятої години прояснення без опадів. Вночі третього лютого без опадів, тільки на Вінниччині під ранок третього лютого місцями сніг. На півдні країни до п'ятнадцятої години часом місцями мокрий сніг, слабкий дощ. Після п'ятнадцятої години та вночі третього лютого прояснення без опадів. І на сході до вісімнадцятої години часто місцями сніг, мокрий сніг. Вночі третього лютого без опадів. Температура повітря вночі на заході від одного градусу морозу до двох градусів тепла, в горах до мінус п'яти, вдень плюс два, плюс шість, в горах нуль, мінус два. На півночі вночі нуль плюс два, вдень нуль плюс чотири. В центрі вночі нуль плюс два, вдень плюс два плюс п'ять. На півдні вночі нуль плюс два, місцями при проясненнях нуль мінус два, вдень плюс три плюс вісім. І на сході вночі мінус два плюс один, вдень плюс один плюс три. В суботу, третього лютого, погоду визначатиме улоговина циклону та атмосферні фронти. Вітер на заході західний десять пориви сімнадцять метрів за секунду, в горах Карпат пориви до двадцяти. На Закарпатті вітер нестійкий три вісім метрів за секунду. На півночі вітер переважно західний дев'ять пориви шістнадцять, в центрі західний, південно-західний десять пориви вісімнадцять метрів за секунду. На півдні вітер південно-західний дев'ять пориви шістнадцять і на сході південно-західний десять пориви вісімнадцять метрів за секунду. Хмарно на заході країни протягом дня очікується дощ, мокрий сніг, в горах мокрий сніг, сніг. Вночі четвертого лютого часто місцями дощ, в горах з мокрим снігом. На півночі країни протягом дня очікується сніг, мокрий сніг з переходом в дощ. На Сумщині місцями сильний сніг.
Вночі часто місцями слабкий дощ. В центрі третього лютого протягом дня очікується сніг, мокрий сніг з переходом в дощ. Вночі четвертого лютого часто місцями дощ. На півдні в суботу опади більш інтенсивнішими будуть на Миколаївщині, Херсонщині та Запоріжжі, де очікується сніг, мокрий сніг з переходом в дощ. На Одещині протягом дня часто місцями слабкий дощ. Вранці слабкий мокрий сніг. В Криму ввечері дощ. Вночі четвертого лютого на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині часто місцями слабкий дощ. В Криму дощ, на Запоріжжі дощ, мокрий сніг. І на сході третього лютого до дванадцятої години без опадів, після дванадцятої години часто місцями сніг, вночі четвертого лютого сніг, мокрий сніг, на Харківщині з дощем. Температура повітря вночі на заході мінус два плюс два, в горах до мінус п'яти, вдень плюс два плюс сім, в горах мінус два плюс один. На півночі вночі нуль мінус три, вдень від нуля до семи градусів тепла. В центрі вночі мінус один мінус чотири, вдень нуль плюс шість. На півдні вночі нуль мінус чотири, вдень плюс один плюс сім. І на сході вночі мінус два мінус п'ять, вдень нуль плюс два. І в неділю четвертого лютого погода визначатиме улоговина циклону та зона холодного фронту. Вітер західний дев'ять пориви чотирнадцять метрів за секунду, на заході пориви до сімнадцяти, в горах пориви до двадцяти метрів за секунду. Переважно хмарно. На заході протягом дня очікується дощ, в горах з мокрим снігом. На півночі часто місцями слабкий дощ. Ввечері та вночі п'ятого лютого дощ, мокрий сніг. В центрі протягом дня четвертого лютого часто місцями слабкий дощ. Вночі п'ятого лютого місцями дощ, на Полтавщині з мокрим снігом. На півдні часто місцями слабкий дощ і на сході в день четвертого лютого часто місцями слабкий дощ. Вночі п'ятого лютого мокрий сніг. Температура повітря вночі на заході плюс два плюс сім, вдень плюс п'ять плюс десять. В горах Карпат вночі та вдень нуль плюс чотири. На півночі вночі плюс один плюс п'ять, вдень плюс один плюс шість. В центрі вночі плюс два плюс п'ять, вдень плюс чотири плюс вісім. На півдні вночі плюс три плюс шість, вдень від шести до дванадцяти градусів тепла. І на сході вночі плюс два плюс чотири, вдень плюс чотири плюс сім.